Я б не відмовився зараз підлікуватись шоколадкою.
Слухай, може у Чаби є? М? Як ти думаєш?
Давай спитаємо.
Давай. Чабіку, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі, вітаю вас.
Привіт, дорогенький. І ми тебе
Доброго
Доброго ранку, друже.
вітаємо.
ранку, привіт, привіт, Дениска.
Доброго раночку. Привіт.
Вау, вау, вау,
Привіт. Так.
Я чайник
вау!
Чайник поставив?
поставив вже, да, поставив.
А не тільки чайник ти до сьогодні поставив на цей стіл.
Да, у нас вже багато чого. Ми сьогодні приготуємо круасан з сиром та з копченою колбасою.
Я чекав на це.
Тож нам більше нічого не треба, окрім круасана і копченої ковбаси. Чи
Дивись на екран інгредієнти.
Для приготування круасана з сиром і копченою ковбасою знадобиться круасани 4 штуки, сир чеддер 150 грамів, ковбаса копчена 200 грамів, салат мікс 1 упаковка, помідори чері 8 штук, йогурт грецький 100 грамів, оливкова олія, в'ялені помідори 4 штуки, лимон 1 штука, цукор, сіль, огірки мариновані 2 штуки.
Ну що, почнемо?
починаємо. Що мені робити?
Почнемо.
Ну, круасан ми будемо подавати з цим салатиком.
Угу, то мені треба розробити салат?
Да, давай зроби, будь ласка, заправочку. Буде на йогуртному основі, от, оливкова олія, і наріж, будь ласка, да, дуже дрібнесенько, вялений, ні, томат.
Ага, порізати. Ці теж потім нарізати?
Ні, це на салат, а це в соус.
Ага, я зрозуміла. Добре.
Зрозуміло, да?
Бачиш, піді мною вже йде пар з чайником, бо ти 3 дні готував нам випічку першим сніданком.
Да? Да.
І я подумав, що треба до цього підібрати китайський чай.
Супер. А давай, а какой будем?
Так, прямі поставки з Китаю, дивись, ти зараз понюхаєш разом з Ірочкою?
А ты прямо оттуда заказываешь?
Да. Просто, да, просто звідки прямі поставки.
Красава.
Ось дивись, як тобі запах.
Отлично. А что это такое?
Так, це Лапсан Сучонг, це улюблений чай Вінстона Черчилля. Його називають односолодовим віскі серед чаїв.
Вау, так у нас.
Є легенда, що колись, коли була династія Цинь, як він з'явився на світ, проходила китайська армія через чайну фабрику і зупинилась там на день. А фермерам якнайшвидше той день був потрібен, щоб якнайшвидше чай приготувати до подальшої поставки.
Угу.
День вони втратили і сиділи, думали, як їм зробити, щоб його встигнути віддати замовлення.
Угу.
Часу не було, вони розіжгли, розпалили соснові дерева.
Соснові це?
Соснові, ну там це, це такий регіон, де багато соснових дерев росте.
Зі смолою?
Вони розпалили це багаття. Потім, коли залишився лише дим, вони зверху насипали чаю, підсушили його, спробували, і виявилось, що цей хід
Присушили. А, они так получили, что они коптили его.
Так, ну, щоб якнайшвидше віддати замовлення.
Прикопченный. Супер.
І таким чином
Ага, вот виявився, вот появился.
виявився Лапсан Сучонг. Це відомий чай, та його пив Вінстон Черчилль.
Круто.
І цей чай, я можу помилитись, або з 17-го, або з 18-го сторіччя, прямі поставки до британського парламенту.
Круто.
Вау.
Тому давайте почнемо з нього.
Давай почнемо з нього.
Давайте почнемо з нього.
Слухай, а це хоч не такий чай, після якого хочеться спати?
Дивись, якісний чай, що він має з тобою робити? Якщо Якісний чай – це той,
А ну.
Який зігріває.
який, по-перше, зігріває, так, добре, це нам зараз цього ранку треба. Друге, це листя, які зібрали в правильних горах, правильно їх висушили, правильно ферментували, тому він має наш стан, нашу голову, нібито, знаєш, всі хмари звідти прибирати, а тіло тонізувати.
Угу. Бадьорити.
Тобто ми себе почуваємо краще.
А, супер. Ну все. Давай,
Давайте, бо довго розповідаю.
Чабіко, що робити мені далі? Скажи, я порізала.
вот сюди вот йогурт.
Я не всі порізала.
Йогурт і додавай, будь ласка, туди лимонний сік і оливкову олію.
І лимонний сік чи ні? Це грецький йогурт чи ні?
Це грецький, да?
Грецький йогурт, так.
Так.
Добре, тобто він жирний, ну такий нормальний. Так, тільки дивись, тільки в'ялені томати, йогурт і все, чи лимонний сік?
Ну, да. Да. І лимонний сік, і трошечки оливкову олію.
Трішечки додаємо оливкової олії.
Оп.
Так, добре, Денисе, ти розказав про чай, а тепер я задам тобі питання стосовно круасанів.
Так. Так.
Як ти думаєш, де вперше почали готувати круасани?
Ну, Франції, мабуть, ні?
Ну, перше, що хочеться відповісти, це у Франції, але якщо ти питаєш, то відповідь не така, відповідь не така проста.
Уже не Франція, що то тут не то.
В Австрії.
Австрії?
Австрія, чому Австрія?
Так, в Австрії приготували вперше круасани на честь перемоги над турецьким військом. Чому він і напівмісяцем виглядає.
А, да.
І приготували його 341 рік тому у Відні.
Супер.
Тож, бачите, а вже потім.
Не тільки я готувався про чай розповідати, так?
Вік живи, вік учись. Сейчас, подожди, вот тут достаємо сир.
Угу. Так що, бачите, у нас, як то кажуть, хвилинка повчання.
Да. Вікіпедія. Вікіпедія, все це можна зняти.
Так.
Смотри, як ми будемо це робити.
Так.
Угу.
Поки ви готуєте, я вам скажу, що я вже встиг
А що,
Давай.
зробити.
мені треба додати із ще сирок сюди чи ні?
Не, сейчас нет, мы сюда смотри.
Так.
Майже будь-який китайський чай перед тим, як заливати до чайника або до китайського посуду, там чайнику або гайвані, треба промити. Треба спочатку залити кип'ятку, ми зливаємо його перший раз, я вже це зробив.
Ти промив?
Задля того, щоб весь бруд, коли чай транспортувався, десь збирався, ми його зливаємо, а потім будемо куштувати. Зараз спробуйте і скажете, як вам.
І скільки можна заварювати цей чай?
Ти знаєш, зазвичай китайський посуд, він невеликого об'єму, він 150-200 мл. І там можна його заливати по там 7-8 разів. Ми п'ємо європейським варіантом, отакий великий чайник, тому можна 2-3 рази.
Угу. Угу. Порізати огірки мені?
Так, можна.
Як саме порізати, скажи?
Ну, так от можеш ти пластинками, щоб вони помістились в наш круасанчик.
Добре. Угу. <clears throat>
О, все.
Ірочка, це для тебе, зігрівайся, будь ласка.
Дякую, дякую, дякую.
Загріваємо, да. А і мені теж, і мені теж.
І тобі, і тобі, Чабіку, зараз зробимо.
Чуєш, Чабіку, скажи мені, дивись, тобто соус я приготувала: йогурт, томати, лимонний сік і оливкова олія.
Да.
Що ще далі? Я зараз нарізаю огірочки.
Вот.
Салат треба чимось заправляти?
Щас ми... Ні, щас ми заправимо салат вже прям на тарілці.
Чи?
Добре?
Добре. Так, і в мене є ще помідори чері.
Вот. О, ну що, Британія?
Чабіко.
Тоді зачекайте, якщо це, знаєте, такий британський ранок, то можна сказати не доброго ранку, Україна.
Британія з нотками Китаю. Давай, давай. А що? А що? Good morning.
Good
<laughs>
Good morning.
morning, Ukraine.
Oh, good
Good morning, Ukraine.
Good morning.
morning.
This is morning
Wake up.
А вот тогда хватит, мне кажется.
show, morning at house, yes?
Yes.
Вот.
Тож, так, правильно я ж ріжу
Да.
І, до речі, він на апетит також позитивно впливає,
огірочки, так? Впливає?
Впливає.
як і Чаба Бакош, коли я його бачу. Мене вже рефлекс.
В тебе асоціація, так?
Супер.
Бачиш чабу, отже, одразу.
Та, я, чесно кажучи, іноді хвилююсь, бо зустріну Чабу на вулиці і одразу, знаєш, захочу їсти.
Дивись. Їсти, да? Ну, це гарно. Тоді гарна асоціація. Смотри. Вот.
Слухай, ковбаску ми домашню взяли, бо я стільки про чай розповідав. Ну, вона схожа на.
Да, схоже на домашню колбасу підкопченую. Ну, ми знаємо откуда, з наших сусідніх стран.
Ага. Так.
Знаєш, як вона називається?
Так.
Класика. Да.
Ой, я вам розкажу, що я куштувала неймовірно смачну копчену ковбасу в Вінниччині.
Все.
Там є Калинівка, таке містечко, і там на вишневих дровах вона така копчена. Боже, як це смачно!
Вот дивись, який у нас буде.
Я вам просто не можу передати. А ти мастив моїм етім соусом?
Ні, ще не мастив, ми зараз ми зверху.
А, це ми мастимо тільки салат, так?
Да. Це ми мастимо тільки салат, да.
Я думала, круасан сам ми мастимо.
Да. Ну, от.
Ну, гарно, все дуже гарно.
Гарно.
Угу. І дуже апетитно виглядає.
Вот, і беремо.
Так, бери.
Вот так, йогуртним соусом заправляємо.
Ну, можна і огірочки отак теж покласти.
А можна, ну там уже достатньо є.
Ось так просто.
Вот.
Друзі, а можливо, хтось затеревенився так само, як і я, і пропустив рецепт. Може, нагадаємо?
Да, давай нагадаємо рецепт.
Ну, давай.
Рецепт круасана з сиром і копченою ковбасою. Шматочки сиру покладіть на пательню і розплавте. Покладіть на сир круасан. Підігрійте. На іншій пательні підсмажте ковбасу. Покладіть ковбасу і мариновані огірки у круасан. Змішайте йогурт, олію, лимонний сік, сіль, цукор, в'ялені помідори. Зробіть заправку. Листя салату і помідори чері покладіть на тарілку і заправте заправкою. Подавайте круасан з салатом.
М?
Ну що, чайочок просто супер. Это черчиллевский, да?
Дякую, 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 Черчиллівський, можна його так і називати.
Черчиллевский.
Я, до речі, зараз живу на вулиці Вінстона Черчилля.
Причудово.
Супер. Ну, реально, не, вот, ну, такой он классический черный чай.
Причудово ми сьогодні підгадали. Так. Класичний чай з, відчуваєш, таким копченою ноткою, з ноткою чорносливу.
А я думал, что это всегда у них был. Я так всегда такой пил, нет?
Погоджуюсь. От так, нотка чорнослива є.
Погоджуєшся, відчуваєш? О, да.
Так.
Так.
Ну, давайте тепер до
А тепер
Що, давайте.
головного.
давайте до головної страви нашого сьогоднішньої.
Розрізаємо.
А дай мені виделочку.
Даю.
Я спробую. Ти на три частини треба було різати, Чабіку, чуєш?
Будь ласочка.
Я три не з'їм.
А мами. А мами.
На, це тобі. Це тобі.
А, ну це ще, бо дуже багато говорила, так.
Да. Це тобі. А це, Дениска, тобі. Я собі зроблю.
Ні, мені давай, мені можна половиночку. Я...
Ну, скажу так, Денисе,
Да, ну все, вимовлятись не буду.
Да,
соус
Да,
не буду.
класний.
Да.
да, да.
Соус?
Соус там.
Да, супер соус.
Да. Угу.
Я, вибачте, буду круасан, як і французи, їсти
А ну.
Правильно.
Тільки руками, тільки руками.
тільки руками.
Давайте, снідаємо.
А я частинами. <laughs> Чабо, ну це дуже-дуже смачно.
Угу. Вкусно.
Дякуємо тобі, як завжди, за смачні і
Дякую.
І ми дуже скоро до тебе повернемось.
неймовірно оригінальні. Так, звичайно.
Давайте.
А поки смачного всім, хто снідає, ну а щоб краще смакувало, ось вам музика.
Ну, а